Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України. Закінчуємо на сьогоднішньому уроці вивчати нервову систему людини. І сьогодні поговоримо про психічне здоров'я людини і профілактику захворювань нервової системи. Тема нашого сьогоднішнього уроку – профілактика захворювань нервової системи. Мета нашого сьогоднішнього уроку – розглянути різноманітні хвороби нервової системи та заходи, як запобігти цим хворобам. Отже, будемо розпочинати. Отож, нервова система, її стан впливає на наше психічне здоров'я. Що ж таке психічне здоров'я? Окрім фізичного здоров'я, коли у нас нічого не болить, ще існує і психічне здоров'я, тобто це стан внутрішньої гармонії і задоволення власним життям. Що ж являє собою психічно здорова людина? Психічно здорова людина, діти, це людина, яка здатна в першу чергу тримати себе в руках, керувати своїми емоціями, долати різноманітні життєві труднощі, приймати усвідомлені рішення і реалізовувати свій інтелектуальний потенціал. Якщо людина все це може робити, це значить, що вона психічно здорова людина. Звичайно, нервова система, як і будь-яка система нашого організму, дуже така чутлива до різноманітних порушень її роботи. І ці порушення можуть спричинюватися різними факторами. В першу чергу це механічні травми, це різноманітні інфекційні захворювання, це може бути перегрівання, переохолодження організму. Також на порушення роботи нервової системи свій вплив мають і інфекції, отруєння, порушення узгодженості нервової системи, також є причинами розладів нервової діяльності, різноманітні хвороботворні мікроорганізми, бактерії, віруси теж можуть негативно впливати на нашу нервову систему. І з порушенням нервової системи пов'язано ряд хвороб. В першу чергу це менінгіт. Менінгіт – це запалення спинного або головного мозку. Друга така хвороба – це полінейропатія. Полінейропатія, полі означає багато, це множинне запалення периферичних нервів. Воно зумовлюється сильним болем, онімінням, порушенням чутливості в кінцівках. Причинами можуть бути самі різноманітні причини. Це інфекції різноманітні, порушення обміну речовин і, звичайно ж, вплив токсичних речовин, серед них і токсичні речовини, які містяться в нікотині, в наркотичних речовинах, а також в алкоголі. Ще одна така хвороба, яка називається паралітичний поліомієліт. Це вірусне захворювання, воно спричинене вірусом.
які руйнують наші нервові клітини спинного мозку, а ми знаємо, що спинний мозок відповідає за контроль м'язів. Інфекція може спричинити паралічі кінцівок, а також ураження дихальних м'язів. А ураження дихальних м'язів, як ви розумієте, несе пряму загрозу нашому життю. Звичайно, нервова система, зокрема головний мозок, про який ми з вами говорили, коли вивчали його будову і функцію, потребує велику кількість кисню. Якщо кисню нам не вистачає тим нервовим клітинам, це призводить до порушення нервової системи, гинуть нейрони, уповільнюються наші рефлекси. Тому задача кожного з нас, особливо тих, хто має розумову працю, регулярні прогулянки, регулярні фізичне навантаження на свіжому повітрі, провітрювання кімнати обов'язково, якщо ви працюєте, скажімо, за комп'ютером чи робите уроки. Все це допомагає забезпечити достатній рівень кисню в головний і спинний мозок, сприяють кращій роботі головного спинного мозку, а значить і відновленню нервової системи, чим зменшують ризик захворювань нервової системи. Звичайно, на нашу нервову систему діти впливають і шкідливі звички – алкоголь, нікотин та наркотики. Алкоголь руйнує мембрани нейронів, порушує проведення нервових імпульсів і може навіть викликати загибель клітин мозку. Як ми знаємо, нейрони – це єдині клітини, які практично не відновлюються. Негативно на стан нервової системи впливає і нікотин, тобто тютюнопаління. Він викликає спазми судин головного та спинного мозку, чим порушує кровопостачання цих життєво важливих органів. Наркотики швидко виснажують нервову систему, вони викликають серйозні фізичні та психічні порушення. Останнім часом, особливо у людей молодого віку, характерне таке психічне захворювання, як когнітивний дисонанс. Когнітивний дисонанс – це психічний дискомфорт, викликаний суперечливою інформацією. Ми з вами живемо в епоху інформаційну, коли ми кажемо, що хто володіє інформацією, той володіє світом. Але це не справді так. Важливо, яка інформація, що її джерелом і як ви сприймаєте цю інформацію. Як же уникнути когнітивного дисонансу? Треба обирати надійні джерела інформації, треба звертатися за порадою до дорослих, вчителів, батьків. Слід відмітити, що сьогодні те, що ми з вами читаємо в інтернеті, чуємо по радіо, чуємо по телебаченню, ми отримуємо дуже великий потік інформації, дуже багато новин, які впливають на наше сприйняття. Дуже часто, діти, ці новини суперечать одне одному, і людина губиться, вона не знає, кому і чому вірити. І ось тут то вам і треба звертатися до дорослих. Тому обираємо надійні джерела інформації і звертаємося за порадою до дорослих, аби уникнути когнітивного дисонансу.
Особливо обережність треба проявляти в наш час, коли Україна знаходиться в стані війни, адже ворог може навмисно поширювати фейки, аби дестабілізувати ситуацію. Останнім часом дуже поширені такі хвороби, як неврози. Неврози, діти, це поширені психічні розлади, які виникають через тривалі емоційні навантаження. Вони можуть проявлятися у вигляді тривоги, страху, істерії, ненав'язливих думок та частого змін настрою. Існують три основні форми неврозів. Це перша форма неврастенія, друга форма істерія і третя форма психастенія. В зв'язку з тим, що сьогодні ми з вами, ще раз повторюю, живемо в інформаційному суспільстві і отримуємо величезну кількість інформації, то неврози, на жаль, стали постійними супутниками життя багатьох громадян. Неврастенія – це нервовий розлад, який виникає через хронічне перенапруження та виснаження нервової системи. Проявляється він підвищеною дратівливістю, нашою емоційною нестабільністю, швидкою втомлюваністю. Симптоми неврастенії такі: підвищена збудливість, невдоволення, метушливість, головний біль, запаморочення, апатія, порушення сну, тривожність та слабкість. Наступна форма неврозів – це істерія. Істерія – це нервово-психічний розлад, який характеризується перевантаженням нашої емоційної реакції над раціональним мисленням. Тобто, коли нами керують емоції, а не наші думки. Основні прояви істерії – це неадекватна реакція на зовнішні подразники, це емоційна нестабільність та істеричні напади, наприклад, раптовий сміх, раптовий плач, падіння, це схильність до навіювання та самонавіювання. Ми кажемо, коли людина собі там щось накрутить себе, да, це теж може стати прикладом, ну, одним із рис істерії. І третя форма неврозів – це психастенія. Психастенія – це теж нервово-психічний розлад, який проявляється невпевненістю і нав'язливими думками. Основні ознаки – це постійні сумніви при прийнятті рішень, нерішучість, складнощі при прийнятті рішень, тому що рішення в нашому швидкоплинному житті, складному житті доводиться нам приймати дуже часто, причому рішення досить складні. І нав'язливі думки, і страх, і спогади не дають нам раціонально мислити, залишають нас сам на сам своїми емоціями. І дуже часто такі думки, страх і спогади, вони не відповідають реальним загрозам. Далі, збіднене емоційне життя та схильність до самоаналізу і самокритики. Які рекомендації для того, щоб не було у нас, ну, щоб не було у нас неврозів? В першу чергу, це дотримання режиму дня.
Лягати спати бажано десь приблизно о 22-23 годині, прокидатися о 7 годині. Тобто 7-8 годин повноцінного сну – це буде добра профілактика неврозів. Це прогулянки на свіжому повітрі, легка фізична активність, заняття спортом та регулярний відпочинок – все це убереже вас від неврозів. Якщо невроз довго тримається, тобто він відносно стійкий, то це призводить до наступного порушення психічної діяльності – психоз. Психоз – це вже глибоке порушення психічної діяльності, при якому спотворюється сприйняття реальності і поведінка людини стає неадекватною. Що може стати причиною психозу? Перше – це тривалі психічні травми, особливо отримані в дитинстві. Коли дитина в сім'ї відчуває постійно насилля, булінг, дискримінацію. Це стосується не тільки родини, а й середовища, в якому, скажімо, дитина або людина живе. Вживання психотропних препаратів без призначення, наприклад, лікарів. Так? Психоз може бути наслідком алкоголізму, наркоманії, зловживання психоактивними речовинами. Також причиною психозу можуть виступати гострі психічні травми, стресові ситуації. Тому задача кожного з нас вчасно виявляти ознаки порушення свого психічного стану, звертатися до відповідних фахівців, підтримувати здоровий психологічний мікроклімат. Взагалі, коли ми говоримо про профілактику психічних розладів, то це не просто одна чи дві там дії, це цілий комплекс заходів, які мають бути спрямовані на підтримання нашого стабільного емоційного стану. Достатній активний відпочинок, достатній сон, здоровий спосіб життя, правильне харчування, фізична активність, заняття творчістю, туризмом, спортом для того, що сприяє зняттю стресу та напруження. Усунення стресових чинників, створення сприятливої психологічної атмосфери в родині та в навчальному середовищі теж є гарною профілактикою психічних розладів. Пам'ятайте, що позитивні емоції, активний відпочинок, збалансоване навчання – це основа нашого психічного здоров'я. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули, які існують психічні розлади, які існують захворювання нервової системи та яка їхня профілактика. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.